Закінчили бетонувати першу нашу захватку підвального приміщення. Прийняли бетон. Висота в нас стін буде 3 метра 40 сантиметрів. Марка бетону Б25. Ось така в нас використовується опалубка Пері. Легка щитова, зручна для монтажу вручну, тому що в нас першу ще опалубку ми могли б змонтувати краном, але вже другу захватку ми просто не можемо кран використовувати. Навіть 25 метрів він не достає туди для монтажу опалубки. Тому було прийнято рішення використати професійну опалубку Пері, легку щитову. Опалубка просто супер. Весь бетон відразу позалили за один раз. Висота 3400. Ось такий вигляд має на сьогодні наш будівельний майданчик. Продовжуємо будівництво підвального приміщення. Буде дві частини і зверху буде ще гостьовий будиночок. Ось таке зараз у нас замовлення в місті Черкаси. Кому треба розробити індивідуальний проект будинків, підвалів, бомбосховищ тощо, звертайтесь до нас, розробимо індивідуальний проект та побудуємо все повністю під ключ. Працюємо з професіональним обладнанням та маємо професійні навики вже по будівництву будинків під ключ.